Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати страви, які можуть прикрасити ваш святковий стіл. Це куряче заливне, яблучно-хріновий соус, тушкована капуста бігос та солодка бабка на майонезі. Починаю з заливного. Зелений горошок в мене заморожений, я його відварюю хвилин п'ятнадцять в підсоленій воді. В каструлю кладу курку, овочі, цибулю порей, моркву, часник, стебла петрушки. Звичайно, ви можете використати корінь петрушки, в мене його немає. Даю бульйону закипіти, знімаю шумовиння і варю до готовності на малесенькому вогні. З готового бульйону дістаю курку. З овочей я використаю тільки моркву. Бульйон проціджую через два сита. Бульйон нам потрібен прозорий та чистий. Ставлю бульйон охолоджуватися. Тим часом намочую желатин для набухання. Охолоджений бульйон до температури приблизно п'ятдесят шістдесят, викладаю набухший желатин, розчиняю. Моркву нарізаю з такими невеликими кубиками. Всі продукти готові для заливного. Курка почищена, горошок відварений. Як я вже сказала, в підсоленій воді я його варила хвилин п'ятнадцять. Нарізаю яйце і в посуду, в якій буду робити заливне, викладаю ось таким чином всі продукти. Яйця, декілька листочків петрушки, нарізана морква, горошок і м'ясо курятини. Знову шар горошку, моркви і м'ясо.
Та заливаю бульйоном. І роблю ще в стаканчиках. Будуть такі порційні галяретки. Далі роблю соус. Для соусу я беру яблуко, йогурт, майонез, хрін, гірчиця та укріп. Яблуко нарізаю, очищаю від скоринки. Всі складники можете класти за своїм смаком в довільних пропорціях. Яблуко натираю на дрібній терці. Відразу додаю йогурт, перемішую, майонез. Все добре змішую вінчиком. Далі викладаю хрін, укроп. Укроп в мене заморожений, звичайно, якщо маєте свіжий, це набагато краще, він запашніший. Я ще додала ложку гірчиці. Вона записана в рецепті, просто в мене не попало в відео. В, в глибоку миску викладаю соус, яйця нарізаю половинками і ось так викладаю. Прикрашаю гілочками свіжого укропу. В миску викладаю яйце і щедро поливаю цим соусом. Дуже смачний соус, його можна використати і до холодця, і до м'ясних виробів. Дуже цікавий, має оригінальний смак. Далі втушкую капусту. Капусту буду тушити з двох видів капусти, тобто свіжої та квашеної. Квашену, звичайно, замочую, щоб не була дуже кисла. З м'яса використовую свинину, ось в мене такі два шматочки шинки. Нарізаю на дрібні кусочки.
І ще взяла пару реберець. В каструлю наливаю олію, розігріваю і викладаю м'ясо. Далі нарізаю цибулю, викладаю до м'яса, перемішую, солю, моркву натираю на крупній терці. Коли трохи обм'якне цибуля, додаю моркву. Помідори нарізаю довільними шматочками. Звичайно, замість помідорів ви можете використати томатний соус. І також відправляю в каструлю. Накриваю кришкою і тушкую. Шинкую капусту. І чекаю, поки м'ясо обм'якне, тільки потім додаю капусту. Спочатку відправляю свіжу, вона має осісти, втушкуватися, випустити свій сік, трішки обм'якнути і тільки потім додаю квашену капусту. Накриваю кришкою і тушкую до готовності, періодично помішую. Під кінець готування додаю дрібно порізану петрушку, укріп та спеції. Спеції я взяла хмелі сунелі, карі, сухий часник, коріандр, все, що ви забажаєте, все, що ви любите, і обов'язково цукор, тому що капуста дуже любить цукор. І ось бігос готовий. А далі займуся солодкою бабкою. Дуже цікавий рецепт тіста на майонезі. Бабка получається неймовірно смачна, легка, пухка і дуже довго не черствіє за рахунок великої кількості жирних продуктів, вершкового масла та майонезу. Борошно, крохмаль та розпушувач просію через сито, а ванільний цукор та сіль додаю так. Змішую всі сухі інгредієнти, додаю ванільний цукор та дрібку солі.
Перемішую всі сухі інгредієнти та відставляю. Миску, в якій буду робити тісто, вбиваю яйця і збиваю з цукром до пишної світлої маси. Додаю м'яке вершкове масло, майонез. Все добре перемішую і всипаю всі сухі інгредієнти. Спочатку замішую ложкою. Я додала ложку лимонного соку, але це вже на ваш смак. Все гарно перемішую. Форму, в якій буду випікати бабку, змащую вершковим маслом та притрушую борошном і виливаю тісто. Ставлю в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів приблизно на п'ятдесят хвилин. І ось бабка готова. Неймовірно гарна, висока, пишна. Зараз буду робити помадку. Дві столові ложки цукрової пудри і одна столова ложка вершків. Звичайно, можете використати і ром, і лимонний сік. Помадку робите на ваш смак. Бабку змащую помадкою, посипаю з такими святковими прикрасами і готово. Ось такі страви я приготувала і хочу порадити вам зробити на свято. Вони смачні, оригінальні, і я впевнена, що вам сподобаються. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Бажаю вам мирного, світлого неба!